Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гнучкий інструмент для очищення труб. Даний інструмент корисний на кухні та у ванній кімнаті, де часто виникають проблеми із засміченням у трубопроводах. Він являє собою спеціальну пружинну змію, яка здатна проникнути всередину труби та усунути перешкоди. Чудово видаляє волосся, харчові відходи та інші матеріали, що викликають засмічення. Використання даного інструменту може запобігти затопленню та неприємним запахам, а також уникнути необхідності викликати сантехніка.